Понятно. Салют, people, я вас вітаю. Давним-давно не бачився з вами на цьому каналі, вже 5 місяців. От, ну а під вашим позитивним тиском все ж таки вирішив, що повинно повертатися на IT-канал, бо дуже багато цікавої інформації. Єдине, що я трошечки завтикав, і чат, щип-чат мені тут трошки не висвітлюється, як і відвідувачі. Ну, то таке, потім розберуся, вже, блін, забув, як там переходити з одного на інше. Менше з тим, напишіть, будь ласка, як там зі звуком, чи все окей. Я буду зараз тоді моніторити ваші повідомлення по-інакшому. І проговоримо буквально декілька тем. Сьогодні будемо недовго, але достатньо цікаво. Достатньо цікаво. І одразу вам закину перший скріншот і поясню, що ми там з вами взагалі бачимо, що цікавого і що не дуже. На іероглифах. Саша, привіт, Руслан, вітаю, Блюзмен, салют. 10 з 10. Привіт, Human, як думаєш, купити Pico 4 чи докинути до Quest 3? Якщо є можливість докинути, докидуй до Quest 3. Все окей. Супер. Ну, напишіть там плюсик чи ще що, якщо чекали нарешті айтішні подкасти по новинам, бо я дуже скучив за цим, чесно кажучи. Було весело раніше. Добренько, ви поки пишіть, а я, або хто дивиться в записі, я починаю. Почнемо сьогодні, я одразу джерела повідкривав, що на суб'єктивну точку зору мені цікаво більше за все, а ви коментуйте одразу, що ви чуєте, щоб розумів, що ми з вами на одному коннекті і які ваші думки про інформацію, яку ми почули. Ну, очевидно, да, що ми з вами зараз бачимо результати тестів. Що пише нам джерело? Значить, це стосується у нас новенької, відносно новенької відеокарточки RX від AMD 6750 GRE, і нам начебто кажуть, що вона буде на 50% швидше, як мінімум в теорії на папері, аніж RTX 4060.
При цьому цінник начебто повинен бути або один і той самий, або приближений до цього. Так от, по інформації, компанія Sapphire вже почала продавати відеокарти RX 6750 GRE у виконанні Black Diamond і заявила, що дані новинки на 50 до 50%, підкреслю, до 50% швидше, ніж Nvidia GeForce RTX 4060. Але при цьому ціновий сегмент у них буде фактично ідентичними, за якими зараз є 4060. От, плюс, серед бонусів, які вони виділяють, я не вважаю, що це бонус з точки зору практики, але все ж таки подивимося. Менше з тим, що версія AMD відеокарточки, вона буде на 12 ГБ, а ми знаємо, що 4060 на 8. Але якщо ми з вами беремо стрімінг, VR і т.д. і т.п., ну, скажімо так, якщо дуже простим і грубим язиком казати, то той VRAM, який нам надає AMD, ну, трошечки не такий, як у Nvidia, якщо так можна виразитись, да? Ну, я думаю, ви розумієте, про що говорю. Ті, хто користувалися AMD або Nvidia, все ж таки дуже багато ще вирішують і кодеки, і те, як оброблюється там, наприклад, у вас той самий стрім, і багато ще моментів. Проте, все ж таки, якщо ви граєте просто в гру і використовуєте багато відеопам'яті, це непоганий варіант. Менше з тим, коротше, не будемо відхилятися від теми. Щодо продуктивності FPS і т.д. і т.п., то у нас тут декілька варіантів відеоігр, які у нас затестували. Тут, ну, я думаю, ви розумієте тільки код, да, і кіберпанк, ну, на жаль, тут все в ієрогліфах. Зараз я гляну, щоб ви все бачили. Ну да. Я зараз зверху вниз вам зачитаю, що ми тут з вами взагалі бачимо. І далі продовжимо. Значить, по факту. Перше, це в нас Eternal Calamity. Я вперше чую таку гру, чесно кажучи. Друге, це в нас PUBG. Ось вона. Resident Evil 4 Remake, Call of Duty Modern Warfare 2. Потім за мною Assassin's Creed Valhalla, Hogwarts Legacy та Cyberpunk 2077. Тобто синім це в нас відеокарточка від AMD, зеленим від відеокарточка від Nvidia. Але ну тут треба розуміти, були FSR з DLSS чи не були. Я думаю, це без трасування променів. Ну, в принципі, трасування променів на 4060. Хоча, знову ж таки, якщо ми говоримо з вами за трасування променів, і вже як володар 4070 Ti, я вам можу сказати, що DLSS 3 – це супер крута тема в порівнянні з DLSS 2. Більше того, ви іноді можете включати і DLSS 3, і DLSS 2 водночасно, як, наприклад, це було доступно в Alan Wake 2. І це дуже круто бустить FPS, я вам от одразу кажу. Тому звертайте на це увагу. Тобто на папері це одне, інше, що в нас буде по факту.
Блек, привіт. Бальт, привіт. Вітаю вас. Добре, це що стосується даної відеокарти. Давайте далі. Далі у нас Palit. Достатньо цікава інформація, як на мене. Її в нас в джерелах українських я не знайшов. Це стосується відеокарточки Palit. Не смійтеся, так, це RTX 3050 на 6 ГБ відеопам'яті. Менше з тим, достатньо цікаві моменти. Перше. Відносно нещодавно стало відомо, що компанія Nvidia планує випустити урізну версію RTX 3050, де буде всього 6 VRAM, гігабайт. Але ще ви пам'ятаєте, що разом з обмеженою кількістю відеопам'яті також буде урізна кількість ядер CUDA і також шина. Проте інсайдери, от читаю з джерела, вони повідомляють, що Palit також готує повністю безшумну версію, ну, наскільки це можливо, да, з точки зору ПК, збірок, відеокарти даної під брендом Calm X. Це от мені цікаво, це ж від Palit, але при цьому Calm X, так це ж не бренд, це виходить типу як саб-бренд. Ну, не знаю, чому я так написав, менше з тим. І плюс тут планується пасивне охолодження, тобто вертушки взагалі не буде. І враховуючи інформацію, яку нам надають, там повинна бути TDP-шка максимум 75 Вт. Тобто, ну, порізана максимально. З іншої сторони, кому потрібна, я не знаю, максимальна бюджетна збірка, можливо, є сенс брати 3050 <coughs> з пасивним охолодженням. Я вагаюся, чесно кажучи, я не знаю. Це треба тестувати тоді дану відеокарту з сегментом бюджетною, можливо, навіть 20-х і 10-х серій, ну, я не знаю, менше за 1060, якщо в цьому взагалі є сенс. Ну, як варіант, чому ні. От. <coughs> Проте, ну, пасивне охолодження, мабуть, тоді цінник буде поменше. 350 на 6 гівна. <laughs> Ну, як я, менше з тим, інформація є інформація. Так. На 8 гігабайт? Ні, ну чого, на 8 гігабайт зараз, якщо для Full HD на середніх налаштуваннях, не для стрімінгу, ну, середньовисоких навіть, нормально, нормально. Тут все залежить від ціни. Багато чого залежить від ціни. Якщо у вас інші там апетити, то, ну, звичайно, 8 гігабайт. Це я вам вже як кажу, як людина, яка мала 2070 Super, відносно нещодавно порівнюючи 4070 Ti. Ну, от. І то для стрімінгу, навіть якщо ти переходиш там плюс-мінус 2К, на одному ПК стрімиш, то не так це вже і багато, як здається. Але в порівнянні з 2070 Super, звичайно, дуже багато. І плюс, коли 3600 Ryzen зміниш на 5700X. Ну окей, це лірика, давайте далі. Суперверсія, до речі. Інформація щодо там суперверсії ви вже знаєте, чули давно. От, і я вам нагадаю, що, до речі, завтра Nvidia повинна вже нам розповісти про відеокарточки новенькі 40-ї серії Super.
Тобто у нас по факту завтра вже буде 40-та серія презентуватися від Nvidia. Я вам нагадаю, що Nvidia повинна представити. Тут, до речі, мене поправте, я можу помилятися. По-перше, 4080 Super, і це, до речі, один із фаворитів, тому що 4080 Super повинна бути ще й, по-перше, по характеристикам краще, ніж звичайно 4080, що логічно, але при цьому і на 200 баксів дешевше, що вау. Мені тут не дуже подобається розмова, типу, ті хто, ну, можливі розмови ще на майбутнє, типу, хто взяв 4080, тот лох, тому що і дорожчі, і при цьому характеристики погірше, але я з цим не згоден. Мені одразу нагадує ця ситуація. Ну, по-перше, людина вже взяла і вже там якусь певну кількість місяців грає або працює. Це мені нагадує ту саму ситуацію, коли я обирав собі ПК ще там декілька років тому на 2070 Super, і мені казали: зачекай, зачекай там 30-ту серію, візьмеш, буде краще. Якби я зачекав, по-перше, я би втратив дуже багато часу вже на производстві там якихось відосів, а по-друге, тоді почався майнінг, і ви пам'ятаєте, що відеокарточки почали коштувати в 2-3 рази більше. Тому ті, у кого є 4080, ви красавчики, все у вас окей, ви вже давно можете її використовувати для тих чи інших цілей, тож не звертайте уваги. Але менше з тим враховуйте цей момент. І ще дві карти. RTX 4070, начебто Ti Super, я не знаю, чи це правильно, в джерелі вказано було, що буде саме 4070 Ti Super, ну, типу, або Ti, або Super. От, можливо, я щось пропустив. І, звичайно, 4070 Super. Поправте мене, якщо я з приводу 4070 Ti щось там наплутав, ну, типу, або, але є така інформація. Цікаво, чому дешевше. Ну, да, ринок. Тому що 4080 завищена була, в принципі, вона в пропорції, ціна якість була реально дорога. І є дорогою. Тому я вважаю, що <laughs> в цьому логіка так є тут. <coughs> О, ну і це не все. Тому що завтра, окрім цих відеокарточок, повинна якраз таки начебто засвітитися ту, про яку ми тільки що проговорили. Тобто RTX 3050 на 6 ГБ. Ну, це от шматок урізаного неясно чого. Подивимося, мені цікаво буде побачити її в тестуванні в порівнянні з тими іншими бюджетними відеокартами, що вона буде видавати і яку ціну їй запропонують, чи буде вона конкурентно спроможною. Особливо, до речі, цікаво ще буде подивитися там щось тождественне по типу, як у AMD, наприклад. Ну, як з останніх я маю на увазі серій. Буде прикольно подивитися. Щодо цін. О, до речі, я вам забув сказати, що якщо мені не зраджує пам'ять, то перша відеокарточка 4060, про яку ми говорили, ой, вибачте, 4060 кажу, RX 6750 GRE повинна коштувати від 12 до 13 тисяч. Якщо щось типу такого, якщо я не помиляюсь. Ну, це типу по чуткам. А щодо термінів продажу самих відеокарточок Super, які повинні вийти, і, можливо, 3050, яка от обрізана, то це повинно все в нас бути до кінця цього місяця.
Тобто перший місяць нашої зими. Як воно, ну це як мінімум в Штатах, як там де-інде ще, я не знаю. Добре, давайте ще два моменти. Зараз переходимо на центральний процесор, а саме з інтегрованою відеокарточкою. Достатньо цікава є інформація. Це стосується AMD Ryzen 5 8600G, яка начебто виявилась як GTX 1060, але, підкреслюю, це у Vulkan. Так, чатик, все окей, да, все працює. А що в нас тут відомо, що пише джерело? Значить, є витоки результатів тестування вбудованої графіки, і це в нас стосується майбутньої AMD Ryzen 8 600G, і все це відбулося у нас в Geekbench версії 6.2.2. Ну, багато кому саме версія потрібно знати для тестування теж, тому майте на увазі, що це версія 6.2.2. В процесорі, яка саме графіка? На борту там у нас знаходиться Radeon 760M з, уважно, восьмю виконавчими блоками. Не як в 780M, там, де знаходиться 12. Тобто, бо деякі очікували, що, можливо, буде саме так. В результаті, якщо ми подивимося з вами по тестуванню, здається, це у нас наступний скріншот. Ну, цей наступний скріншот нам все одно потрібен. Що ми з вами в результаті маємо? Ми бачимо, що ці 8 блоків від на RDNA 3, вони дорівнюють за продуктивністю, як і Nvidia GeForce GTX 1060. І якщо мені тут не зраджує пам'ять, то дана карта, ну, як мінімум, зі статистикою Steam, можливо, вже, до речі, щось змінилося, то дана відеокарточка GTX 1060, вона являється, ну, умовно, такою бюджетно-пріоритетною для більшості геймерів по всій земній кулі. До сих пір, якщо статистика ще не оновилася. Ну, по статистиці Steam. Я думаю, що вона вже зменшується і зменшується, але менше з тим, ну, так от воно є. І якщо ви дивитесь на цей скрін, то ці цифри от, достатньо прикольно от їх вдивитися в порівнянні з таких парою дешевших більш відеокарточок або з аналогічними встройками. Ну, тобто для орієнтації, наприклад, якщо там ви з чимось хотіли порівняти, або, наприклад, щось придбати, або щось у вас є, то от, будь ласка, Vulkan і OpenCL різниця в тестуванні. Достатньо цікава історія, як на мене, тим паче, останнім часом я дивився, люди, які думали, що там собі придбати в плані відеокарточок, іноді відмовлялися від рішення відеокарти, брали центральну APU-шку, коротше кажучи. Тобто центральний процесор з вбудованою графікою. Як варіант, чому ні? В залежності все від цілей. Звичайно, ну, в AAA проєкти і в AA проєкти ви нормально не пограєте, але якісь там моби і все інше, чому би і ні. Варіант непоганий. <coughs> Добре, і у нас залишається з вами остання новина на сьогодні. Зараз, секундочку. Наскролив не в сторону, здається. Во, ще одні результати, ще раз Vulkan. Тепер це у нас знову вбудована графіка від AMD Radeon, але 780N і N, M зрівняли, <coughs> вибачте, з GTX 1650, і начебто вона на 15% швидше, ніж Radeon 760M, за який ми з вами тільки що говорили, тобто який був у нас на 8 блоків RDNA 3. Що пише джерело? Злив тестів, тестували 780M з майбутнім процесором 8700G. Добре? Підкреслюю це. <coughs> Geekbench знову 6.2.2 версії. Тобто цього разу у нас рішення вже тестувалося на RDNA 3, де у нас 12 блоків, а не 8. І тут ми бачимо показник, який на 13-15% краще, якщо ми порівнюємо з 8-блочним Radeon 760M. Багато це чи мало, напишіть ви в коментарях, я вважаю, достатньо непогано. І все це дозволяє їй фактично зрівнятися, виходить з відеокарточкою, як ми з вами сказали, побачили 1650 GTX. І це, підкреслюю, знову ж таки, Vulkan. І плюс, враховуючи ці дані, ми розуміємо, що тепер дана встройка випереджає навіть GTX 1060 на 6 ГБ. Знову ж таки, Vulkan, але менше з тим. Як тестувалося, що на чому конкретно, ну от є дані невеличкі. Тобто в джерелі повідомляють, що Radeon 780M, він був в тестовій системі, працював при частоті в 2,9 ГГц. 2,9. Все це було в парі з оперативною пам'яттю на частоті, яка була достатньо невеличка, ну, здавалося б, да? Це у нас 4786 МГц. А отже, ми можемо з вами зробити певний висновок, що якщо ми її поставимо, даний процесор поставимо в пару з там якоюсь DDR5, де буде 7000 і більше, а враховуючи, що це процесори вбудована відеографіка, що дуже-дуже-дуже сильно впливає від ОЗПшки і частот, і, ну, таймінгів, звичайно, іншого, то показники можуть бути ще кращим. Чи є сенс тут брати прям супер таку прикольну DDR5? Треба дивитися на ціну, тому що від цього все пляше. Досі DDR4 і умовно старі збірки все ж таки по цінникам вигідніше, хоча все одно, ну, DDR5 потрошку-потрошку скидують цінники і покращується взагалі. В принципі, як був в історії DDR4. Це, в принципі, от із того, що я побачив все, я хотів сьогодні ще вам одну новину дати по VR. Зараз буквально скажу в двох словах, ну, але вона, мабуть, все ж таки піде в інформацію по іграм, тому що зараз стало доступно певними маніпуляціями. Тепер більш ніж 11 тисяч ігор доступно, можливо пограти через VR. Хтось краще адаптований, хтось менш адаптований, але я наче навіть бачив Так бігло, що в Lies of P грають у VR. Я не знаю, чи це комусь там прям супер сильно потрібно, враховуючи, що і гра якби така, ну, і залізо тут повинно бути ока, тут ще й у VR. Менше з тим такі можливості дають. Я думаю, ми наступного разу в ігровому каналі проговоримо і це, і ще деякі класні новини. Мені вже деякі попались, там затизерю вам трошечки анонс, що виходить планують сиквел Lords of the Fallen, він буде називатися Death of the Fallen, але це аж в 26 рік. І ті олдфаги, які колись грали в космічних рейнджерів, якщо пам'ятаєте, була така гра, там отримала, здається, патч, пофіксили там певні баги. Я навіть не знав, що грою до сих пір займаються, це супер круто, аж захотілося пограти. Тож в Steam, якщо захочете, можете собі гру придбати там із покращеною графікою. Коротше, новини прикольні. Новини достатньо прикольні ігрові, але ще треба їх накопити, і з вами їх проговоримо. Є сенс, якщо не вистачає на карту, Black Magic пише. Правильно, я ще й кажу. <laughs> Так, це точно. Все добре, я вас не затримую. Дякую всім, хто був на IT-подкасті. Побачимося з вами вже наступного разу або на ігровому, або на IT. До речі, сьогодні ще через 40 хвилин буде у нас ігровий стрім. Remnant, треба DLC-шку нарешті закінчити. Можливо, сьогодні, можливо, ще плюс там один-два стріми в кооперативчику. Не прощаюся, побачимося. Ті, хто дивиться в записі, дякую вам, не забувайте про вподобайки. І до зустрічі до наступного разу.